Ну а зараз ми прибули в готель Amarina Queen Resort Марса Алам. Зараз будемо дивитися цей готель і вам покажу, варто чи ні, гарний чи ні, зелений чи ні, і яке тут море, і які номера. Так, це в нас вхід. Такий велика тераса. Такі гарні декорації. Угу.
Готель Amarina Queen Resort and Aqua Park відкрився лише у дві тисячі двадцятому році і має в своєму арсеналі триста двадцять номерів для відпочинку туристів. Але рекомендую вам це відео додивитися до завершення, адже в цьому готелі є такі моменти, які не підійдуть більшості туристів. Е, для більшості туристів це абсолютно неприпустимо. Тому дивіться до завершення, щоб прийняти для себе рішення, підходить вам цей готель чи ні.
Лобі-бар, сцена для вечірніх програм.
Так, у нас один главный ресторан и два а-ла карт. У нас есть а, первый итальянский кухня, а второй наш местный.
Два а-ля карт ресторани, італійський і єгипетський, можна відвідати абсолютно безкоштовно один раз за період відпочинку за попередньою резервацією на ресепшені. Ну що ж, ідемо подивимося номера, в яких відпочивають туристи. І так, показую вам категорію номеру стандарт. В санузлі є косметичні набори, білесенькі рушники, е, все чисто і достойно. В номер заходимо, є чайник, чайні набори, холодильник. Е, також номер досить світлий, просторий, все чисто і свіжо, але халати і тапочки видаються по запиту. Іду по території і прошу звернути вашу увагу, так як готель новий, то зелені майже ноль. Він практично лисий. Десь якась пальма, а так бідний на кущі, квітучі рос-, квітучу рослинність і, е, таке враження лисого-лисого нового готелю е, буде очікувати вас у готелі Amarina Queen Resort and Aqua Park. Ну що ж, ідемо до самого аквапарку. Приємно вражена, біля аквапарку дійсно атмосфера гарного настрою, активності, веселощів. Е, і є сім гірок для дорослих і чотири гірки для дітей. Два басейни з підігрівом, тому тут активно розважаються туристи.
Готель Amarina Queen можу відмітити дуже великі такі суттєві плюси. По-перше, це новесенький готель. У дві тисячі двадцять другому році був лише відкритий. І в готелі є один головний басейн з підігрівом, а також є аквапарк, такий міні, дорослий і дитячий, де гі-, де, е, водичка теж з підігрівом. Це дуже суттєво для зимової пори особливо. Е, і Так як він новий, то є, звичайно, мінус в тому, що територія ще така, знаєте, трохи е- гола, лиса, не обросла зеленню. Є деякі пальми, є кущі, є квіточки, але це все ще не буяє прям так зеленню.
Поки ми шукаємо плюси і мінуси готелю, обов'язково поставте вподобайку, прокоментуйте, можливо, ви відпочивали в цьому готелі, а також підпишіться на мій канал, адже в мене все про туризм, цікаві міста, місця і локації. Також відмічайте для себе сильну сторону готелю – це гарні, сучасні, світлі, просторі номера.
Локації.
Також виходите від ресепшену, територія абсолютно рівна, тому буде зручно з колясками, а також людям з обмеженими можливостями. І іду, веду вас до головного басейну, потім від головного басейну йдемо до пляжу і до моря.
Hello. Hello. Alles good? Good, good. Hey, hand by hand. Hello? No, yes.
Так, шезлонги новесенькі, матрасів немає, лише рушнички.
Come on, come on, Trey. Widzę ciebie mało, jak jesteś doskonała.
Ну, нагадую вам, що головний басейн з підігрівом у зимовий період року. Також глибина його має сто п'ятдесят сантиметрів. Також ви чули, що активно відбувається анімаційна програма і музика звучить польською мовою. Це означає, що в готелі відпочиває багато поляків. Тут ви бачите безбар'єрний захід у басейн, тобто зараз так дуже популярно, і в Марса-Аламі є багато готелів, які мають таку практику. Покажу ще вам номера стандарт не в головному корпусі, а в таких бунгало. Зверніть увагу на стелі номерів, вони дуже цікаві і дуже часто зустрічаються в Єгипті саме такої конструкції. Так, це в нас пул-бар, він розташований біля басейнів, тут можна взяти напої, також тут готується гриль і також думаю, що можна брати перекуски і закуски. І йдемо далі прямо рівно до пляжу.
Так, це в нас біч-бар. Так, і одразу пляж. На пляжі волейбольна площадка, сітка натягнута. Е, також там є душова, щоб можна було помити ножки після моря. І йдемо до пляжу. Пляж такий піщаний, широкий, є загородження від вітру. Е, шезлонги дерев'яні, матраси такі досить класні.
Ну і покажу вам головне розчарування готелю – це його абсолютно некомфортний захід в море з берега. Тут навіть не коралова корка, тут просто каміння, до якого потрібне спеціальне взуття. Також в готелі присутні відливи, і зараз яскраво виражений період. Ну і, звичайно, хто хоче по понтону дивитися рибки коралу, то зверніть увагу, зараз в весняну пору, то таке море досить активне і хвиля дуже присутня, тому і це не дуже вдасться.
Ось там є невеличка лагунка. Я так бачу, море зараз пішло, втекло. І в цій лагунці, як в ванні, от сидить туристка, загоряє, купається.
Ось це і буде головним недоліком для багатьох туристів. Приїхали на море, а море де? Де море? <laughs> Тому, якщо для вас важливий комфортний захід в море, то в цьому готелі його не буде. Тільки понтон, аквапарк і басейн. Wi-Fi в готелі безкоштовний, але лише дає мережу в лобі, на терасі і на пляжі. В номерах і в інших місцях не тягне.
Тут досить вітряно, тому, я думаю, буде добре для літньої пори е, року. Е, і якщо заходити з пляжу, пляж насправді дуже пухкесенький, гарнесенький пісочок, але якщо заходити з пляжу в море, то потрібно тільки в коралках, і там води буде десь приблизно по пояс. Е, є одна лагунка, там туристи можуть теж заходити і типу як в ванну лягати, але це не для повноцінного заходу з пляжу в море. Тільки по понтону, і так досить вітряно, повторююся ще раз.
За вісім хвилин у відео я вам показала переваги і недоліки готелю, а вам вирішувати, чи ви хотіли б в ньому відпочивати, чи ні.